Дівчатка, всім привіт! Поки збираюся ось тут <laughs> запаковувати ваші замовлення, згадала, що пообіцяла вам зробити огляд, поки в нас погода не дозволяє. У нас же йде Чорна п'ятниця, тому зроблю знижки, яких ще насправді, <laughs> мабуть, і не було в мене по таким цінам. Цей курс взагалі був просто таким по невеликій ціні, але, значить, нехай курс по джанкам, двадцять вісім відео по створенню ось такого December Daily, а також осінніх блокнотів буде сто гривень. Далі курс по створенню круглого альбому буде сто п'ятдесят і також сто п'ятдесят буде по створенню альбомчика So Loud. Так що, кому цікаво, встигайте.